Дві вантажівки, наповнені одягом, медпрепаратами, провізією, засобами особистої гігієни та генераторами, отримав обласний гуманітарний штаб при Хмельницькій обласній раді.
Отримали черговий вантаж. Хмельниччині було передано ліжка, продукти довготривалого зберігання, жіночий одяг, дитячий одяг, предмети чоловічого одягу. Вкотре дякуємо за допомогу іноземним партнерам. Сподіваємося, що разом ми переможемо.
Майже 30-тонний вантаж для відправлення в Україну формували німецькі партнери.
Це мої колеги німці. Серед них є і фермери, і підприємці, тобто однодумці з такої невеличкої громади Бьозель, яка нараховує всього 8,5 тисяч жителів, але які от також дуже сильно перейняті війною в Україні, вони намагаються принаймні кожних 2 місяці передавати гуманітарний вантаж в Україну.
Розуміння, співчуття та підтримка. Майже у кожному місті за кордоном є фундація, яка збирає кошти або ж допомогу для України, розповідає водій вантажівки.
Досить лояльно ставляться до навіть не то, що до нашої ситуації в країні, а навіть до самих українців. Досить лояльно і стараються допомагати нам чим тільки можуть.
До слова, гуманітарні вантажі німецькі друзі доправляють вже не вперше. Співпраця розпочалась фактично з перших днів повномасштабного вторгнення.
Перший раз ми 6 березня привезли від них в Україну гуманітарну допомогу. Фактично невеличка громада, але яка вже надала нам близько 300 тисяч євро від початку війни гуманітарної допомоги, оскільки там всього 8,5 тисяч населення.
Заповнені майже до верху машини волонтери розвантажили за лічені години, а вже незабаром отримані речі знайдуть своїх власників.